Фармадол. Забудь про головний біль.
Він знає все про війну, армію та зброю. Олег Болдирєв, ветеран АТО та менеджер проєктів державного оборонного концерну. Народився у Горлівці, працював інженером у службі підтримки міжнародної компанії. У 2014 році, коли почалася війна, волонтерив, а через рік пішов воювати на фронт. Під час служби в зоні АТО постійно публікував дописи у соціальних мережах. Так, сержант 41-го окремого мотопіхотного батальйону з позивним Мартін Брест став популярним блогером із 90-тисячною армією підписників. Після повернення з передової працював ведучим на радіо та навіть видав три книги про життя на передовій. Після цього 3 роки працював інспектором з особливих доручень у департаменті патрульної поліції. З 2021-го менеджер проєктів державного оборонного концерну. І просто зараз у студії «Сніданку» Олег Болдирєв покаже перший снаряд, який виготовили в Україні і який вже днями вирушить на передову.
Отже, Олеже, вітаємо вас. Спасибі, що прийшли.
Знайомимося з вами, так.
І така абсолютно пікантна історія, тому що ми намагаємося зараз, знаєте, тут в студіях різних, отак от ходити між крапельками, та, тому що ми розуміємо, що дещо можна говорити, дещо не можна. Але коли фактично ми розуміємо, що зможемо провести тут у студії «Сніданку» презентацію української зброї, ви можете максимально про неї розказати, за це вам окреме спасибі. Тому що всі постійно говорять, що Захід допомагає, а Україна ще й робить, не тільки отримує цю допомогу. От, і Україна почала серійне виробництво артилерійських боєприпасів калібром 152 міліметри. Давайте почнемо з того, чому, по-перше, це важливо.
Добрий ранок, дякую, що запросили. Чому це важливо? Найголовніше, тому що в нашій війні зараз йде війна артилерії і артилерійських систем радянського зразка калібру 152 мм, 122 мм набагато, все ще набагато більше у наших
Угу.
Угу.
збройних силах, у наших силах опору, ніж західної зброї.
Угу.
Ми багато говоримо про західну зброю, багато людей про неї пишуть, але треба точно розуміти, її поки що навіть не половина. Я процентово знаю відсотково скільки, але це говорити поки що не можна.
Угу.
Тому Генеральний штаб поставив чітку задачу, Верховний головнокомандувач поставив чітку задачу, що саме виробляти саме зараз, на що кидати сили. Якщо б можна було, ми б з задоволенням виробляли б всю номенклатуру боєприпасів для будь-якої
Угу.
Угу.
зброї, і західної, і радянської. Наразі зараз голод на саме радянські калібри. Все, що було у Європі, ми та спецекспортери Міністерства оборони викупили.
Тобто нам тепер треба робити своє.
Олеже, тепер от поясніть, будь ласка, простою мовою, зараз хто слухає нас, да, кажуть, ну, радянського калібру, радянського формату, я цивільною мовою кажу. Ну і добре, це ж зброя, ну окей. Типу, це ж непогано, правильно?
Будь-яка зброя, яка має <laughs> змогу воювати, за нас це, звісно, непогано.
Поки так, так. А далі будемо переходити.
Давайте підемо і зараз разом з вами подивимося. І ви нам якби простою мовою, як цивільним, поясните, да, що таке взагалі оці 152 міліметри, що це за калібр, і більш детально розкажете нам про цей снаряд.
Давайте подивимося, да. Нелечка, проходь, проходь, будь ласка. Заходимо в музей, фактично, так?
Музей, да. Ми не зможемо вам залишити. Я дуже хочу, щоб воно невдовзі вже полетіло десь під Бахмутом. Тому один принесли. Це з першої партії серії. Першої серії. Виробництво снарядів було започатковано в Україні декілька років тому. В серію пішло у вересні цього року. До жовтня ми виробили, до кінця жовтня, першу партію, це декілька тисяч штук, 152 ж я сьогодні у нас в студії, і 122 міліметри.
Угу.
Не спрашуйте мене, чому я приніс найважкий. <laughs> Ось, <laughs> стіл витримав, да.
Стіл витримає, Олеже, головне, щоб, да, головне, щоб було зручно в бою.
Ще наразі з того, що можемо говорити, тому що це вже озвучив міністр оборони Олексій Резніков, робимо 120-ту міну.
Угу. Угу.
Це теж радянський калібр і теж безліч є мінометів, які його використовують.
Угу.
Працюємо над 82-ю міною.
Угу.
Глядачам, чесно кажучи, треба от чітко сказати, якщо б міністр оборони не сказав про те, що ми почали виробляти, ми б мовчали і далі. Це А. І Б. Це не єдина зброя і не єдиний боєприпас, який виготовляється наразі підприємствами концерну «Укроборонпром».
Питати не буду.
Дякую.
Питати не буду. Але дивіться, зараз ми маємо змогу зрозуміти, що це є таке. Тому що фактично завдяки флешмобу зірок, я впевнений, що глядач, який зараз нас дивиться, він оцю штуку бачив. Так, і багато хто підписує її отак, та, там, вперед, туди, сюди. Ви можете зараз просто пояснити, що це за зброя, як вона діє, як вона влаштована, щоб ми так уявляли собі от механізм весь, більш-менш.
Добре, якщо можна. Постріл артилерійський складається з складових. Сам снаряд, який запихується, це снаряд для пушки Д-20.
Так. Ага.
Ззаду нього поміщається пороховий заряд. Потім постріл, і оця вся болванка десь біля півсотні кілограм вилітає зі ствола і летить там певну дальність.
Він напаковується вибухівкою, специфічною вибухівкою, не там просто чимось, там специфічна вибухівка.
Ага. Ага.
І, собственно говоря, сам летить. Тут, вибачте, я без підривача вам приніс, тому що вирішив, що якщо ми його, <laughs> якщо уронимо, то щоб він
Дякуємо, що принесли без підривача. <laughs> Нам так буде
Ми
не бахнув.
спокійніше.
Так.
спецефекти любимо, але <laughs> не настільки.
Не настільки, так. Ну, дивіться, воронка, яку цей снаряд зробить, це, я так гадаю, якщо рихлий ґрунт, це 2-2,5 метри вглиб, і метрів 6 це буде діаметр цієї воронки.
Угу. Угу.
Снаряд ще специфічен саме артилерійський тим, що він набирає дуже високу швидкість у польоті. Тому при його попаданні вся його кінетична енергія віддається туди, куди він попав.
Угу. Куди він летить?
Угу.
І якщо він попав, умовно кажучи, в дім, то на уламки і на поражаючі елементи перетворюється сам дім. Тобто ті кирпичі, які розлітаються, цегла, і це
Все зрозуміло. Ага.
Угу.
вже теж є поражаючий елемент. Саме тому його ударна сила – це і вибухівка, що знаходиться внутрі, і другий важіль – це сама кінетична енергія, яку він віддає при попаданні.
Ага.
Пане Олеже, а скільки часу треба на виготовлення, ну, або одного такого снаряду, або партії, можливо, да? От скільки часу витрачається?
Наразі у тому виробництві, яке зараз запущено, це рознесене виробництво, я би хотів сказати, можна чистий час сказати, там декілька годин.
Угу.
Але в умовах війни ми змушені були зробити рознесене виробництво. Декілька точок, декілька підприємств.
Зрозуміло.
Тому, якщо ми порахуємо логістику, значно виросте цей час.
Угу. Угу.
Раз на декілька днів ми відгружаємо декілька сотень 152-х і 122-х.
122.
Ми будемо наращувати, звісно, це виробництво, але ж дуже-дуже сильно нас стримує саме можливість обстрілів, саме тому, що наші працівники, які це роблять, а все це навкруги працівників повинно працювати.
Угу. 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 Угу.
Це люди, які виходять на підприємство, вони там працюють, їх безпека наразі це друга задача. Всі люблять говорити, що це перша задача, це друга задача. Перша задача – дати боєприпас. Тому що
Ну, на тих підприємствах 100%, звичайно, бо це є стратегічно і першочергово. 152 міліметри перед короткою паузою зараз запитаю, тому що у нас після короткої паузи ми дещо продовжимо.
Зрозуміло.
Ми далі спробуємо дещо ще з'ясувати. Але поясніть нам, що таке 152 міліметри? Це де? От щоб просто от зараз люди розуміли, оці кажуть, 152 міліметри калібр. Це де? Де рахувати?
сама найтовша частина, так.
От тут, да? От тут. От тут вона, да?
Тобто це діаметр є,
Ага.
Це цей поясок, по якому снаряд йде по нарізах у стволі пушки.
я так розумію, так? Ага.
А.
Угу.
Ось, це 152.
Зрозуміло.
Більше 122 ви сказали, менше 155.
Ну, 155 там близький до цього снаряд, але це натівський зразок.
Плюс-мінус там. Ага, ага.
Угу.
Ага.
От, ми про нього поки що не говоримо, ми говоримо про саме такий снаряд, тому що це безліч гармат на нього.
Зрозуміло.
Їх більше, ніж західної зброї.
Тому завдання саме таке.
Працюємо над цим, зрозуміло.
Олеже, за мить повертаємося, а поки тримаємо пташку в надійних руках тут. І так далі.
Так, ми продовжуємо розмову, друзі, і у нас, от ми поговорили вже про 150...
Олег Болдирєв, давайте ще представимо, менеджер проєктів Державного оборонного концерну, да.
Так. Поговорили про 152 міліметри, <laughs> про ці артилерійські снаряди, які виробляються зараз.
Пташка наша. Полетить.
БПЛА. Ми знаємо, що також розробляєте. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
<clears throat> У нас наразі є декілька розробок. Та, про яку ми говорили, це птиця, най буде птиця, БПЛА з дальністю польоту біля 1000 кілометрів і вантажопідйомність десь близько 75 кілограм.
Угу.
Фактично, із цього ми можемо сказати, це половинка Байрактар.
Угу.
Чому зайнялися? Багато приватних розробників є цьому, але я повністю погоджуюся з тією думкою, яку постійно висловлює генеральний директор концерну Юрій Гусєв.
Так, є величезна кількість.
Майбутня війна – це війна безпілотних технологій, це війна роботів. І я тут 100% з ним згоден. Тому треба розглядати БПЛА не просто як птицю, а як елемент деякого комплексу озброєння,
Угу.
Угу.
який буде застосовуватися. Наразі те, що будемо мати, вона вже літає.
Угу.
Зараз проходимо всі етапи випробувань. Готуємося до дуже важливої для нас події. Я зараз скажу, вона нічого вам не скаже, але для нас це дуже важливо.
Так.
Ми готуємося до польоту нашої
Пташечки, да?
<laughs> пташечки під дією РЕБ. Тобто під дією, так, ми повинні зробити так, щоб наш зв'язок не тірявся там на певній відстані дії РЕБ.
Ух ти! Круто. Угу.
І
І це, по суті, головна проблема, да? Тому що як тільки втрачається зв'язок, так, так.
Я так розумію, щоб ворожі РЕБ також не помічали.
ну, РЕБ, це завжди у нас свої станції, у них свої станції,
Звичайно, звичайно.
Угу.
РЕБ та ПВО.
Угу. Угу.
Це та задача, яку потрібно рішати. Тобто це таке замкнуте коло.
Угу.
Зменшимо пташку, щоб її не було дуже гарно видно в радарі чи очима.
Очима і радаром. Угу.
А вантажопідйомність падає. Збільшуємо, вантажопідйомність є, але світиться.
Її видно стає.
І ви знаходите таку пропорцію, мовно кажучи.
Ми повинні її знайти. Ми її знайшли.
Отак.
Так.
Ага.
Ми в державному концерні у нас ще літом по задачі головнокомандувача була розроблена стратегія розвитку безпілотних систем. І згідно цієї стратегії є певні ниші, в яких знаходяться певні апарати.
Угу.
Ось наш апарат, про який ми заявили і зараз говоримо, він знаходиться на певному такому, це другий клас БПАК, безпілотного авіаційного комплексу, і ми працюємо зараз над ним теж.
Угу.
Ось то, про що ви говорили, лавіруємо.
Угу.
Ага.
Над ним теж. Це не єдиний. Але про нього ми говоримо.
Знаєте, унікальна розмова зараз, тому що ми отак напівзагадками говоримо, але всі все розуміють.
Угу.
Я вам більше скажу. Ну, наскільки можна, да? Наскільки хто занурений у цю історію.
Так.
Олеже, олівець, який пропалює метал, що це є таке?
Олівець, вибачте, що не приніс. Люблю все приносити, але не
<laughs> І
Нічого,
приніс.
забирати потім, ми
Да,
можливо, на світлинах.
зараз знаємо.
потім забирати. Ну, там бойова модель, тобто там вже ж його можна застосувати. Це пристрій, який можна змонтувати, поставити, закріпити на не розірвавшомуся боєприпасі.
Так.
Одне з наших підприємств має всі сертифікати для розмінування.
Ага.
Тобто це для саперів цей олівець.
Це для розмінування.
Розміновування. Ага.
І тому схема сапер повинен бути
Ой, бачимо.
Зараз якраз бачимо цю історію. Ага.
Угу, да, показували світлину.
так, перше, це у безпеці максимально. І по-друге, це, ну, виконати бойову задачу. Олівець ставиться на вибуховий пристрій, який не розірвався, снаряд, міну, будь-що.
Ага. Ага. Фіксується фактично там, да?
Фіксується, да, потім він пропалює. І задача яка? Щоб боєприпас детонував на місці.
Угу.
Тому що якщо подивитись кіно, то в кіно сапери – це такі люди, які з кусачками перерізають провода.
Та.
Красний, синій, і завжди є таймер якийсь.
Червоний, синій, який, да. І в останню секунду червоний, і все, і все.
І все, і слава Богу.
<laughs>
А наразі дуже велика частина боєприпасів – це підрив на місці. Отак вони знешкоджуються.
Чекайте, але ти ставиш...
Угу.
О, давайте просто механіку. Наскільки, щоб ми зрозуміли, це небезпечно, але цей олівець все одно робить таку велику справу в цьому сенсі. Розміновувач ставить цей олівець, фіксує його, та, і має відійти на потрібну відстань за якийсь
Да, звичайно, да.
Все, снаряд здетонував і все.
час, щоб здетонував снаряд, та, і олівець допомагає це зробити максимально безпечно і максимально ефективно. Правильно?
Ну, чи ми використовуємо стандартизований олівець, чи ми маємо щось мастрячити, якісь накладні заряди,
Ага.
Угу.
приматувати якось. Чим гарний олівець, він кріпиться на сам боєприпас, не розірвавшися. Тому це, ну, це удобніше, простіше.
Це набагато простіше і швидше, зручніше.
І дивіться, я не спеціаліст, я не сапер,
Угу.
Угу.
але точно знаю, що коли працює людина така, як сапер, це дуже-дуже важка професія і дуже така точна професія в армії чи не в армії.
Угу.
Чим менше рухів зайвих, чим менше зайвих операцій, тим важливіше.
Угу. О.
От олівець скорочує кількість операцій на пристрої,
У тебе один рух, по суті. Клас.
Зрозуміло.
бо знаходження біля навіть такого снаряду, кожна секунда – це можливість на ньому підриватися.
Угу. Великий інтелект, велика робота, яка працює так нон-стоп, і ми лише частину цього всього бачимо. Ви знаєте, ми не можемо не скористатися можливістю. Ми бачили цей флешмоб.
Ми просто можемо підтримати той флешмоб, який підтримали деякі
<laughs> Так. З
Sorry, так.
українські зірки, і наші парамедики, і наші військові з Азовсталі.
задоволенням.
Багато хто, коли давай я своє напишу, ти своє, звичайно.
Нельок, хочеш? Давай, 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 підійди, будь ласка, отак. Ні, отак, щоб камера тебе бачила.
Так. Ага, з цього боку.
Якщо можна, давайте з цього боку,
Так.
Ну, давайте.
да.
Давай.
Значить, ми віддаємо оцю пташку, ми не залишаємо її у собі, тому що вона корисніша буде в інших місцях.
Так.
І дуже хочеться вірити, що колись згодом, після перемоги, ми влаштуємо маленький музей, тому що, ну, в принципі, я думаю, що цих музеїв буде по всій країні повно. Ну, ти прям так романтично написала. Ти бачиш?
Ну, за своє рідне місто, за Барвінкове.
<laughs> А, я почерк бачив, я почерк бачив.
<laughs> Давай, Єгоре. А ти за Київ чи за щось?
А я вже от так просто відправлю. Лети. Лети. Олеже, спасибі вам величезне. І спасибі за вашу роботу. І я думаю, що, можливо, в цій студії після перемоги ми з вами ширше і розлогіше поговоримо.
Дякую вам, що запросили. По-перше. По-друге, ваше спасибі, якщо можна, я приймаю як спасибі для наших 60 тисяч працівників, які кожного дня виробляє і це в тому числі.
Звичайно. Дякуємо вам за те, що працюєте.
Олеже, спасибі.
Не
Спасибі.
Дякую.
розумію, наскільки хвилююче це для вас було, наскільки хвилююче це зараз для нас всіх українців, бо ми про це дізналися.
Так.
Низький уклін тим працівникам, які кожного дня виходять і роблять це все.
Українська зброя, українського виробництва. Олеже, спасибі і передавайте всім вашим привіт.
Дякуємо.
Да, тримайтесь, будь ласка, ми знаємо, що ви робите.
Дякую.
І далі буде «Точка опори» триває з вами.
Продовжимо.